Привіт, друзі! Рада знову вас вітати! Ми з вами вже і паску пекли, і великодній кошик збирали, і дізналися, як називаються різні види фарбування яєць. А сьогодні пропоную пограти у гру «Що потрібно на Великдень». Слухайте уважно запитання та давайте відповідь повним реченням. На Великдень продукти складають у кошик чи в сумочку? На Великдень продукти складають у кошик. На Великдень головною стравою є хліб чи паска? Кошик накривають вишитим рушником чи банним? На Великдень їдять яйця фарбовані чи звичайні? На Великдень випікають паску чи кекс? А як вітаються на Великдень? Привіт чи Христос воскрес, воістину воскрес? На Великдень до церкви несуть кошик з продуктами чи кошик з квітами? На Великдень люди йдуть до церкви чи в магазин? Молодці! А тепер відпочиньте та зробіть руханку з веселим зайчиком.
I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
А наступне завдання виконайте разом з батьками на прогулянці. Чекаю на вашу творчість.